Ну і знову повертаємося в студію Громадського. У мене тут є е, в студії е, гість, звісно, з яким ми дисонуємо в одязі. Це Бартек Масланкевич, польський журналіст. Добрий вечір.
Dobry wieczór.
Я хочу нагадати, що це та людина, яка е, мала тісне спілкування з Беркутом тут в Києві на Грушевського під час подій на Майдані, під час революції. Ну а зараз е, Бартоломей, як справжній журналіст, є в костюмі, а я в футболці, ну, така вже специфіка. Але перше питання, чи ти був на сході України? У Луганській, Донецькій областях?
Nie byłem, bo się bałem.
А чому? Приїхав на вибори.
Przyjechał na wybory. Nasz, moi koledzy są w Ługańsku dzisiaj z telewizji Republika.
Угу.
Ty mnie rozumiesz?
Так. <laughs> Якщо, якщо треба не, якщо треба перекладати, то я буду перекладати.
W Ługańsku albo w Doniecku, no bo tak kiwasz głową. Dobrze.
А якщо хтось інший може, Настя, ти можеш перекладати, так?
U nas nie takie sprawne studio, u nas nie taka sprawna organizacja, więc nie zawsze możemy wysyłać ludzi tam, gdzie chcemy.
Він каже, що у них, ну, не така от надзвичайна, щоб була організація така, вони не завжди можуть надсилати своїх людей по регіонах, ну так само, як і ми.
A tutaj w Kijowie mogę nadawać, więc jestem.
А каже, в Києві можу давати інформації більше. Які враження від е, виборів, ось власне цих виборів? Чи ти бачив інші вибори в Україні?
Nie, ja patrzę tylko te.
Ні, тільки. Чи вони якось відрізняються від польських виборів, від виборів Польщі?
Tym, że jest duża frekwencja. Dużo ludzi chce iść na wybory. W Polsce raczej niekoniecznie.
Каже, це питання, що ще раз про вибори?
Frekwencja.
Фреквенція. Настя, що таке фреквенція?
Frekwencja to ile osób idzie na wybory.
А, то кілька, та, то, та, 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 та.
U was bogato ludzi poszło na wybory. Ile tam? pięćdziesiąt procent? Jaka była frekwencja?
У нас явка у нас називається, бачите, вивчаємо польську по ходу, бо я її не так, щоб досконало знаю, але ліпше, ніж Царьов.
Tak.
Е, зараз я спробую сказати, яка була явка, якщо мені сайт Ц В К скаже. Так, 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 результати, хід голосування, м, відомості, активність виборців. А тут е, нічого не помінялося, тут станом на п'ятнадцяту годину.
A na piętnastą jaki był wynik?
Е, по Україні сорок відсотків, сорок і тридцять шість.
Ja rozumiem. No to jest taki u nas wynik, to już jest po wyborach.
Так. Угу. Такий результат по виборах, так. Е, чи здалося, що тут все відбувалося демократично, нормально, чи якісь були несподіванки, генстернками?
Tu w Kijowie. Nie, nie, tu w Kijowie wyglądało wszystko w porządku.
В Києві, кажу, все було в порядку, виглядало?
Byłem w kilku komisjach i wydaje mi się, że nie było żadnych nadużyć. Wszystko było okej.
Каже, що було, ну, був на кількох комісіях, все було добре, а чи, чи мав спілкування з кандидатами в президенти? Зокрема, я маю на увазі Петра Порошенка, Юлію Тимошенка.
Czy ja rozmawiał?
Та, чи мав?
Ja ich tylko słyszał. Czuł tylko, co oni mówią.
Угу.
Каже, тільки чув я їх, та, ну це так.
Poroszenko dobrze mówi, ma za sobą sztab ludzi.
Каже, що добре говорить, такий представник.
Julia Tymoszenko mówi za dużo
Юлія Тимошенко говорить багато.
i trochę niemądrze, bo ona wskazała, że wy do NATO wejdziecie i do Unii Europejskiej zaraz.
І каже, що не дуже мудро, що, що ми війдемо в НАТО і до Європейського Союзу. Ну так.
A jak ja słucham ludzi na ulicy, to oni wcale nie mówią, że chcą wejść do NATO albo do Unii Europejskiej.
І каже, людей на вулиці слухає, вони ніхто не каже, що вони до НАТО хочуть або до Європейського Союзу. Ну тут можна посперечатися, тому що якраз до Європейського Союзу абсолютно нормально стало.
No ale Julia Tymoszenko powiedziała, że jedyna droga do Eurosojuzu to jest poprzez NATO.
Та каже, Юлія Тимошенко сказала, що єдина дорога до Європейського Союзу через НАТО. Ну так, сказала.
A myślicie, że jest szansa na to, żeby Ukraina była w NATO?
Я? Так. Як я думаю. Соціологія говорить, що сорок відсотків лише виступає за вступ до НАТО. Тобто це менше половини, не п'ятдесят.
To jest jeszcze długa droga, myślę. To znaczy nie można wychodzić z założenia, że za dziesięć lat będziecie w NATO, a za piętnaście w Unii Europejskiej. My też żeśmy tak myśleli kiedyś i to się nie sprawdziło.
Каже, що не, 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 не так воно швидко діється, як, як хотілося б, мається на увазі. Що вони так теж хотіли б швидше, але опинилися в Європейському Союзі, в НАТО не в ті терміни, які були оголошені.
Bo Unia Europejska działa odwrotnie. To nie jest tak, że kto chce do Unii Europejskiej, ten wstępuje, tylko ten, kogo chcą w Unii Europejskiej, to zostanie tam zaproszony.
Каже, ну то ж не так, що той, хто хоче в Європейський Союз, його одразу туди приймають. Там навпаки все, з точністю до навпаки. Це має на увазі Митний Союз, мені здається. Бартоломей, тому що, каже, туди приймають лише тих, кого хочуть бачити в Європейському Союзі.
Tak było z nami przynajmniej.
Так було з Польщею, власне, та з нами, ну, з Польщею. І як ти думаєш, що буде далі відбуватися після, можливо, перемоги Порошенка в першому турі, ну, зокрема, з Східною Україною, з позицією Європейського Союзу, тому що ваша телевізія, вона є така специфічна, вона так межує з гонзо-журналістикою, гонзо-дзенікарство, ну, то як,
Co to? No słucham.
ну, якось так особливе, особливе дзенікарство.
Nasze dziennikarstwo osobliwe.
Так.
I jak ja patrzę na to, co się będzie działo dalej, w związku z moim osobliwym dziennikarstwem.
Так.
Najpierw udaję, że się nie obraziłem. To po pierwsze.
<laughs> Я кажу, зроблю вигляд, що я не образився.
Tak, tak. A po drugie ja dumam tak. Najważniejsze, żeby ludzie nie uciekli z Majdanu. Albo przynajmniej, żeby mieli Majdan w sercu. To znaczy, żeby cały czas dum-
Каже, головне, щоб люди не втекли з Майдану, або хоча б лишили Майдан в своєму серці.
żeby myśleli cały czas o tym, że trzeba tych polityków kontrolować. No.
Політиків треба ж контролювати.
To, co oni mówią, a co robią. Tak jak dzisiaj Poroszenko, tak jak Poroszenko dzisiaj powiedział, że on pojedzie do Donbasu od razu.
Що вони роблять, що вони говорять, як Порошенко.
I co on tam zrobi? To dobrze brzmi, ale...
Я цитував Порошенка, що він зробить в Донбасі. Не зрозумів?
No, no ale...
Зараз скажу.
Była antyterrorystyczna operacja i ona nie przyniosła skutku. To Poroszenko przyniesie jakiś efekt.
Порошенко сказав, що антитерористична операція кардинально зміниться, буде більш ефективною і короткою.
Jak?
То питання до пана Порошенка.
Nie, bo Poroszenko nie będzie tam stał i strzelał, nie pójdzie tam z karabinem. To jak on to?
Порошенко не буде там, каже, з автоматом або з рушницею стояти. Ну, та Порошенко не буде.
Od mówienia nic się nie zmienia. A on powiedział, że on nie będzie rozmawiał z separatystami i chwała mu za to, to bardzo rozsądnie. Ale to nie jest plan na jutro, to, nie, to, to jest plan, to jest plan na wczoraj, to jest plan na kampanię wyborczą.
То каже, не план на завтра, то план на вчора на виборчу кампанію.
A co będzie jutro? Najważniejsze, żebyście kontrolowali swoich polityków.
Що буде завтра? Найважливіше, щоб ми контролювали своїх політиків. триста дев'яносто шість, зараз я маю повернутися до верстки, що у нас тут. Далі, а що відбувається? Що триста дев'яносто шість це що? Хвилі. Угу. То відбувалися вибори в Європарламенті, між іншим, паралельно з, з українськими.
Tak.
І в мене просто зник інтернет, і тепер поновився, мені треба погортати трошки вниз. Господи, що ж воно так все довго? Ей! Триває завантаження. триста, аж дев'яносто шостий пункт. Це сьогодні ми так намарафонили, так, походу. Так, дивлюсь, так. Е, я вже сказав, що одночасно з українськими відбувалися вибори в Європарламент. Перші результати показують, що електорат у Європі радикалізується. Згідно з даними екзитполів, одразу в кількох впливових країнах Є С вперед йдуть ультраправі. Це в Європі. А в нас Ярош набрав нуль дев'ять.
Ale u nas ta ultraprawica, ona trochę insza. U nas nie mówią tak jak u was Jarosz mówi, u nas ultraprawica to mówi, że Unia Europejska jest zła, w zahali.
Унія каже, Європейський Союз – це погано, вони в такі от праві.
Tak. I oni tam idą, żeby ją rozwalić.
І вони туди йдуть, щоб його розвалити.
To, to nasi, nasi ultraprawicowcy.
Так.
To bardzo mądre.
І та популістські партії, котрі не приховують симпатій до Владимира Путіна.
To o tym nie słyszałem.
Так, Національний фронт Марі Ле Пен у Франції переміг із двадцятьма п'ятьма відсотками голосів.
A, dobra, to we Francji.
В Австрії праві радикали фінішували третіми з двадцятьма відсотками.
To we Francji.
Євроскептики набрали близько половини голосів в Італії, понад двадцять відсотків у Великій Британії. У Греції ж перемогли комуністи. Що це за новини? Я не можу зрозуміти. А праворадикали фінішували третіми.
Ви не боїтеся, що тепер з фашистами воюватиме Путін?
Chyba nie. Unia Europejska to jest takie miejsce, gdzie się dużo mówi, a niewiele robi.
Хіба ні?
Zresztą to były wybory do Europarlamentu. Europarlament nie ma żadnej władzy. Komisja Europejska.
Каже, Європейський парламент не має ніякої влади. То на що за то й голосувати?
Nie, nie. Komisja Europejska ma władzę. A w parlamencie, a w parlamencie tylko podnoszą ręce.
Ну, це уряд, Європейський, Європейська комісія.
I to все. Podnoszą ręce.
Каже, піднімають руку в парламенті, на цьому все. Ну, я б не був такий, так от скептично налаштований до Європарламенту. В Україні, принаймні, на нього зважають.
Na co zważają?
На, на думку Європарламенту.
U was w Ukrainie, na думку Europarlamentu?
Так. Ну, ми ще, ми ще зелені там, в європейських речах, там важко.
Tam, tam jest za dużo osób. Oni tam idą tylko, żeby wziąć pieniądze.
Каже, у них надто багато людей в тому Європарламенті.
Idą, dostaną pieniądze. Wiecie, ile oni tam zarabiają?
Каже, <laughs> каже, вони добрі гроші отримують. Тим часом у нас на скайп-зв'язку є Сергій Воропаєв, головний редактор сайту ЄС плюс. Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаю, знаю я цього Сергія Воропаєва. Там. Сергію, і от я ці результати виборів до Європарламенту прочитав. Ультраправі, популісти, комуністи. Як це розуміти? Коментар.
А як це розуміти? Це дуже гарне запитання. Насправді, з одного боку, ситуація дуже проста. Справа в тому, що дійсно певні політики Європейського Союзу викликають сумніви, скажімо так, у європейців. Передусім, звичайно, йдеться про політику міграції. І, ви знаєте, можливо, якраз перед виборами, буквально а вчора, тобто у суботу, серед білого дня у Брюсселі, а в музеї, в культурному єврейському центрі пролунали постріли, які, звичайно, могли також вплинути на результати ультраправих не лише у Бельгії, але у тій самій Франції, оскільки ці постріли – це прямий, пряма, прямий вияв антисемітизму, три людини загинули, і це, як я вже сказав, прямо у центрі Брюсселя. А з іншого боку, що стосується взагалом правих, то і, і результатів, то поки ще, мені здається, зарано говорити про те, що ультраправі набрали вже більше за всіх. Тому що ситуація дуже різна по країнах. Скажімо, в Німеччині лідирують група народних партій, лідирує, і в низці інших країн, в Австрії також група народних партій, в Польщі, наскільки можна зрозуміти за попередніми даними екзитполів. Звичайно, поки всієї картини ми ще не маємо, побачимо її трохи пізніше, десь після дванадцятої за київським часом.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо Сергію Воропаєву за коментар стосовно виборів до Європарламенту, але, як мене переконує Бартоломей Масланкевич, каже, що то не, не дуже важливі вибори, бо Європейський парламент така специфічна штука, там піднімають тільки руки. Але е, якщо повернутися до виборів українських, президентських, то чи були якісь особливі очікування у Польщі стосовно цих виборів? Що ти чув вдома, коли був у Варшаві, зокрема?
Е, Тому що тут в Україні після революції, те, що ми мали анексію Криму, потім війну е, або агресію на Сході, то всі стоять розгублені і кажуть: Європа, де ти?
No my тут.
Ви... <laughs> У нас Comedy Club не, не завершується.
W Europarlamencie, w Europarlamencie.
Бартоломей Масланкевич каже, ми тут. Але е, е, очікування, якщо ви говорите, не, я не кажу про армію, я кажу, які є очікування від, е, від виборів, власне, президентських в Україні, Польща чого очікує.
Europa nie ma armii. Від Ukrainy? U nas się mówiło przede wszystkim, że Poroszenko to jest świetny kandydat, bo to jest polityk.
У нас всі кажуть, що Порошенко то прекрасний кандидат, бо, бо політик, е, що досвідчений, гроші, контакти.
Bo to polityk. Ma doświadczenie, pieniądze, kontakty.
Ну, контакти можна не перекладати далі.
Czyli wszystko, co jest potrzebne.
Це все, що треба.
A w ogóle to wy kochacie Poroszenka i lubicie jego czekoladę.
<laughs> Каже, любите Порошенка, любите шоколад. Кохаєте Порошенка, любите шоколад.
I przedwczoraj tutaj przyjeżdżam i się okazuje, że wcale tak nie jest.
Каже, приїжджай і...
Przedwczoraj.
А, ще вчора. Так не є? Хіба не є?
Przedwczoraj. W środę przyjechałem.
А в середу, в середу приїхав, да.
Rozmawiam z ludźmi i nagle się okazuje, że jest zupełnie inaczej. Znaczy Poroszenko okej, jako wybór mniejszego zła.
Ага, каже, Порошенко може бути окей, як вибір найменшого зла. Я думаю, що всі розуміють, що говорить Бартоломей.
Ale czy tak jest naprawdę?
Але ж так є на, насправді.
U nas to się myśli o tym w ten sposób, że wreszcie będzie spokój na Ukrainie.
Всі думають, ну нарешті має бути спокій на Україні ж.
Ale to chyba jest złudne, to nieprawda.
Ну чому неправда?
No bo od wyboru prezydenta nie zaprowadza się spokoju w kraju, to, to nie tak. No.
Ну подивимося.
Przecież separa- separatyści nie mówili, że oni chcą nowego prezydenta. Oni tak mówili, nie?
У сепаратистів президентів я тут порахував Олексій Мацука чотири.
Tak. No to oni będą mieli swojego i co wtedy?
Ну подивимося, як буде, але очікування в Польщі, тобто елементарно, тобто це добре, так? Якщо Порошенко перший, то якщо так.
Raczej tak. Mówi się, że raczej dobrze, ale nie wiąże się z tym nadziei, że to rozwiąże całą sytuację na dobre na Ukrainie.
Так, ну і є, є сподівання, що в Україні ситуація, вона розв'яжеться, власне, в якийсь нормальний, добрий спосіб. Ну, а зараз ти йдеш до Петра Порошенка, та, в штаб.
Nie, ja zaraz idę na Majdan i tam mam, jak to się u was mówi, translację.
На Майдан.
Do, do Polski.
Трансляція. А, я...
Do Polski. Ja już u Poroszenki był przed chwilą.
І що там в штабі?
Gorąco.
Каже, там спекотно.
Wszyscy sobie podają ręce, uśmiechają się.
Каже, всі подають руки одне одному, всі посміхаються.
Czyli chyba myślą, że wygrali wybory.
Думають, що вже виграли вибори. Там пригощають, може, цукерками.
Nie zdążyłem, bo biegłem do was.
<laughs> Каже,
Ale jest, jest czekolada, szampan, wszystko jest.
ага, шампанське, шоколадки є. Каже, ну не я не їв цукерки, бо біг до нас. Тоді е, трансляції, чи як воно польською називається, як ви називаєте?
Łączenie.
Влончення, включення, так, влончення. Вдалого включення до Варшави. Дякую за думку і пояснення, бо я тут, я б таку новину прочитав про Європарламент, я б, напевно, з...
Ja bardzo dziękuję. A kto z Polszy wszedł?
А там не написали.
Nie napisali.
В Польщі кажуть народ, народні партії, тобто народові якісь. То які партії?
Narodowe?
Так. То так сказав цей Сергій Воропаєв.
Muszę poczytać. Jeszcze nie zdążyłem. Ja nawet nie zdążyłem zagłosować w tych wyborach do Europarlamentu.
Я зараз зайду на газета точка пе ел і може там щось повідомляють, хто в Польщі.
Na gazeta kropka p l. Dobrze, wejdź na gazeta kropka p l.
Ну так. Ну.
To jest dopiero dziwna redakcja. No jak nasza jest dziwna, to tamta też jest dziwna.
Дивна редакція. <laughs> Так, і що нам говорить газета ПЛ, відомості? Генерал Войцех Ярузельський не жиє.
Ta, ja znam.
А, ну бач, то я тобі...
Ale on nie do Europarlamentu startował.
Я не бачу тут е, результат. А, євровибори двадцять чотирнадцять, екзитпол, ай пісос, піо wygrywa, ale ma tyle samo mandatów co PiS.
A kto wygrywa?
Десь. Ось.
P O wygrywa, ma tyle samo mandatów co PiS.
Так.
No ale P...
Платформа Обивательська, та?
Tak, tak, Platforma Obywatelska.
І ПІС Право і справедливість.
Możemy zakładać, że to są dwie partie prawicowe, ale nie, ale nie narodowe, nacjonalistyczne, tylko takie prawicowe z założeń ekonomicznych, powiedziałbym.
Правіцові? Угу. Ага. Ну я знаю, що Платформа Обивательська і ПІС, та, ну.
Znaczy nie, no Platforma Obywatelska myśli, że to są liberałowie, ale to nie są liberałowie.
Ну, ну, ну то не Марі Ле Пен, Національний фронт.
Nie, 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 absolutnie.
Ні, далеко взагалі.
U nas najbardziej taką partią to jest Janusz Korwin-Mikke, Nowa Prawica. Znasz?
Угу.
To jest taki Liaszko wasz, tylko że długo bardzo jest w polityce już.
Угу. Ну, власне, підбили результати парламентських, тобто виборів до Європарламенту в Польщі по ходу з Бартоломеєм Маслянкевичем. Дякую за участь в нашій програмі.
Dziękuję.
Рух.